Radio U A Chicago.
України. Перед тим, вкотре нагадаю, що ви маєте можливість за нами спостерігати на нашому ютуб-каналі та на фейсбук-сторінці, де зараз іде пряма трансляція. Ну і для найбільш відважних ми створили номер студії, за яким ви можете зателефонувати сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. А зараз переходимо до того, що ж буде з чоловіками призовного віку, які не повернулися з-за кордону.
Чоловіки призовного віку, які не повернулись з-за кордону, можуть покарати за недотримання законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку і мобілізацію. За словами юристки Вікторії Тютюнникової, їм світить штраф від три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста гривень. Якщо з'ясується, що вони нелегально перетинали кордон, то доведеться додатково сплатити від трьох тисяч чотириста до вісім з половиною тисяч гривень. А тим, хто отримав повістку і втік за кордон, загрожує кримінальна відповідальність і покарання від трьох, від трьох до п'яти років ув'язнення.
Також є новина про те, що з російського полону додому повернулися дванадцять українських громадян. десять військових та двоє цивільних, серед них п'ятеро важкопоранених. Про це в Телеграм повідомив координаційний штаб із поводження з військовополоненими. Усі військовослужбовці відносяться до солдатського та сержантського складу та входять до складу Збройних сил України. Зокрема, до п'ятсот вісімнадцятого окремого батальйону спеціального призначення, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр» та п'ятдесят сьомий окремий стрілецький батальйон. Вони були захоплені в полон, зокрема у боях біля Бахмута, сіл Дослідне та Оріхово-Василівка на Донеччині, поблизу Кремінної та Червонопопівки на Луганщині. Також Україні вдалося повернути двох цивільних, яких агресор отримував в якості заручників в селі Липці Харківської області та Маріуполі.
У них ще є час піти звідси, інакше ми їх знищимо. Зеленський попередив окупантів про трагічний фінал. Про це український президент сказав під час візиту до Ягідного Чернігівської області і додав, що Україна готується до контрнаступу, але коли і на яких напрямках не уточнив. Я не говоритиму про конкретні речі, тому що ми не можемо дати можливість російським терористам підготуватися до наших методів і кроків, з якими ми будемо деокуповувати нашу територію. Але ми це зробимо, і вони повинні знати це, наголосив Зеленський.
Мережею розлетівся скандал, що стався днями у Буковелі. На військового медика, який перебуває на реабілітації, напав з, образа... з образами чоловік. Виявилося, що це чоловік блогерки Юлії Фатули.
В історіях вона розповідала, що конфлікт почався через мовне питання. За її словами, військовий зробив зауваження її чоловіку, що той розмовляв російською. У виправдання Юлія сказала, що ми живемо у вільній країні, а військовий нібито спеціально зробив хайп. Крім того, її чоловік начебто не знав, що говорить з військовим, бо сварка почалась раніше. Ба більше, блогерка ляпнула, мовляв, військовий перебуває на реабілітації, бо в нього психічні відхилення. Кухарчук пояснив жінці, що психологічна реабілітація бійців не має нічого спільного з психічними відхиленнями.
Також є новина про те, що у Києві винесли вирок майору, який п'яним збив трьох курсанток. Шевченківський райсуд столиці третього квітня засудив до шести років в'язниці майора Української військово-медичної академії Володима, Володимира Холодного, який у серпні двадцять другого, двадцять, двадцять двадцятого року п'яним збив трьох студенток першого курсу. Крім ув'язнення, суд заборонив майору сідати за кермо авто до трьох років. Змінився і запобіжний захід. Суд ухвалив е, в'язати обвинувачуваного під варту.
В лютому експорт ай ті-послуг з України обвалився аж на тридцять п'ять відсотків, але є нюанс. За даними ен бе у, у січні-лютому дві тисячі двадцять третього року валютна виручка від експорту ай ті-послуг з України упала на двадцять сім і три відсотки і становить один мільярд доларів. Це на чотириста три мільйони менше порівняно з аналогічним пере-, періодом дві тисячі двадцять другого року. А у січні а, українські ай ті-компанії продали закордонним клієнтам послуг на п'ятсот двадцять вісім мільйонів доларів. У лютому о-, обсяг ай ті-експорту становив п'ятсот сорок сім мільйонів. Значне падіння експортної виручки в секторі ай ті пояснюється в першу чергу високою базу, базою порівняння, адже в лютому двадцять другого року обсяг експ-, екс-, е, експорту ай ті-послуг становив рекордні вісімсот тридцять дев'ять мільйонів. Але уже в березні минулого року цей показник знизився до п'ятсот двадцяти одного мільйона. У дві тисячі двадцять другому році ай ті-галузь увійшла в трійку лідерів за обсягами експорту. Експорт ай ті-послуг виріс на шість відсотків і становив рекордні сім і три мільярда доларів.
Шмигаль відповів на петицію, на петицію про долю У П Ц Московського патріархату. Враховуючи, що порушені у петиції питання мають комплексний характер, Державній службі з етнополітики та свободи совісті доручено опрацювати їх та про результати поінформувати автора петиції та Кабінет міністрів України. Про це сказав він.
Ось ми затронули вже тему про Московський патріархат і маємо е, пару новин саме про цей патріархат, а саме богослужіння на вулиці з гучномовця, будівлі заблоковані. Триває шостий день, як У П Ц е, Московського патріархату всупереч закону не виїхала з лаври і перекриває входи до храмів. Також маємо скандал з Московським патріархатом на Житомирщині. Священник ударив по голові десятирічного хлопчика з українським прапором у руках і ще одного штовхнув, повідомляє проєкт «Свідомі».
Також на заході країни теж тривають баталії. У Хмельницькому громада храму У П Ц М П, де другого квітня побили українського військовослужи-, військовослужбовця, вирішила перейти до П Ц У. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Відповідне рішення підтримала більшість людей, які були присутні на зборах біля храму. Ключі від собору було передано е, ревізаційній комісії, яку обрали під час зборів. Вона вже займається описом майна. Зазначається, що до Великодня богослужіння у храмі не проводитимуться. Завтра, третього квітня, представники комісії понесуть документи е, про реєстрацію релігійної громади в ОВА. Вибачаюся, четвертого квітня.
Це одне з найстрашніших відео, яке, напевно, ви могли спостерігати, якщо я говорю про те, що відбувалося у Хмельницькому в храмі Московського патріархату ще на той час. І страх не в тому, що, ну, як би це жахливо не було, що священнослужителі, або, я би так навіть не називав, батюшки, попи а, і дяки били військово. А біда в тому, що люди, які були в храмі, просто цим спостерігали. Нічого не робили, окрім коментаря: «Боже, що ж це робиться? Боже, що це таке? Як це так?» І ці тварюки просто прийшли в храм для чого, питається? Для того, щоб помолитися і тим самим зробити ще купу гріхів. Тобто я не розумію взагалі концепції Московського патріархату, не розумію тих людей, які туди ходять. А, окей, візьмемо найман, найманців, тих попів, які получають за це кошти, які виконують свою роботу, так само, як і виконує Путін, як Пригожин, як всі інші. Але люди, які туди ходять, це ж просто непотріб. І що з ними робити? Як їх позбутися? Посадити їх, не знаю, виселити на Сибір. От як бути з такими овочами, які ходять туди в ту церкву і думають, що вони будуть мати спасіння?
Це просто ще один доказ того, що е, церква від Московського патріархату – це не про віру в Бога, це не про дотримання і десяти правил заповідей Божих, і взагалі про ті цінності, яка мала би нести церкву. На жаль, це про насильство і так, і про тупість, і про тупість, на жаль.
Це про тупість.
Тому
Я думаю, що науковці не проводили це дослідження, але якщо взяти людей, які ходять до Московського патріархату і не ходять, рівень ай к'ю з час, з пливом часу їх однозначно зменшується, і те, як вони адаптовуються в соціумі, також має негативну тенденцію. Але це ще не один випадок. Дійсно, Вадим перед тим, що був нагадав, що московський патріархат, представник московського патріархату на, на Житомирщині був ударив хлопчика тільки через те, що він мав український прапор. І, до речі, вертаючись до попередньої історії, коли наші активісти прийшли і принесли прапор, заспівали гімн, це був перший випадок, коли в тій церкві з'явився український прапор, попри, знову ж таки, дев'ять місяців війни і от вже більше року повномасштабного вторгнення.
Тому що ще можна говорити про Московський патріархат? Та, в принципі, я думаю, всі погоджуються, особливо наші радіослухачі, що це є секта і, і, і не має існувати. Але, знову ж таки, виклик полягає в тих прихожанах, тому що хочемо ми того чи не хочемо, але сумна статистика в тому, що а, ця а, секта налічує найбільшу кількість прихильників. От, і <laughs> як, як з ними бути, як правильно це все улагодити. Коли, знову ж таки, нагадаємо, що Шуфрич очолює Комітет свободи слова в Верховній Раді. Що би ми не хотіли, які би закони ми не намагались прийняти, все ж таки все буде зводитися до того, що він має це затвердити, пропустити. А ми знаємо, на кого працює Шуфрич. Тому виходить таке замкнуте коло. Хтось комусь вигідний і чомусь ці процеси не відбуваються, якби вони мали відбуватися під час війни.
Так.
Але є ще одна історія, Вадим, і з твого дозволу я до неї перейду, я думаю, ти також хотів її зачепити. Це про те, що відбувалося у Буковелі.
Ні, я хотів про інше.
Але давай про Буковель. Там дещо неправдиво подана історія, яка є в даних в мас-медіа, про те, що нібито військовий взяв на себе відповідальність повчати когось, як правильно говорити, якою мовою. Хоча, в принципі, навіть і дати зауваження комусь, що ти живеш в Україні і варто говорити українською, це є адекватно, нормально. От. А зробила цю історію а, дружина а, того, то, то, тої падлюки. А я говорю про опонента, який приїхав, він, здається, бізнесмен, приїхав з, з, з Східної України, якщо не помиляюся, або з Південної, або Східної. І він вдався до хамства проти військового медика, який там був на реабілітації. Дружина ж а, того бізнесмена, якоби, а, є блогерка, яка висвітлила цю історію, нібито він, вони жертва, а військовий є насильник. Хоча, знову ж таки, це було зовсім навпаки. А, і ставлення до наших військових є також дилема. А, в Америці ми всі звикли до віддання, віддачі якоїсь поваги нашим військових, навіть коли приїжджають на реабілітацію. Хлопців видно, що люди ставлять, вміють, як, вміють себе поставити, правильно подати, якусь, віддати шану, співчуття. В Україні цього немає. І величезним викликом є після війни адаптація в соціумі. Як бути, коли тебе соціум не сприймає? Коли замість того, щоб тобі подякувати, що ти втратив своє здоров'я, вони тебе ще умудряються принижувати. Що потрібно, як потрібно виховати наш соціум, щоб вони навчилися шанувати ветеранів цієї війни?
На мою думку, про це потрібно багато говорити і всюди. Е, ну, потрібно розуміти, що е, наша країна там, в нас було дев'ять років е, війни, яка відбувалася на Донбасі, проте це не була повномасштабна е, війна, і люди десь трішки забулися, не вдавалися в подробиці, і, відповідно, вони не задумувалися про те, е, ну, про такий Про таку масову, ну, не, боже, як то правильно сказати, Дмитро, допоможи мені.
Та, такі, я, я, я,
Про те, що це дійсно, це на кожному кроці ти будь-де можеш зустріти людину, яка, на жаль, постраждала фізично від війни в плані здоров'я. Тому наші люди, вони і так живуть, наприклад, в стресі якомусь, тобто вже цілий рік, і вони десь, можливо, не так сильно замислювалися про те, що до людей, до військових, які постраждали, потрібно відноситися більш толерантніше і з більшою повагою.
Але мені здається, тут більше мовний е, конфлікт, а ну, тому що військовий говорив російською.
тут навіть не, ні, не військовий говорив російською, говорив російською, власне, той бізнесмен, який зробив з себе жертву. Військовий просто відпочивав, а той російськомовний бізнесмен на нього наїхав, що чому це, а, ніби ти щось там, не знаю, що ти тут робиш, їдь, їдь в свій Бахмут, а, воюй там, що ти типу, тут забув. А, а саме ходить просто по Буковелі і ховається, переховується від повістки. Таких випадків багато, їх, їх потрібно говорити, і шкода, що нема справедливості в Україні. Це, напевно, знову ж таки, виклик величезний. Судова реформа і, і справедливість. Це запит населення буде, напевно, номер один. Він був, цей запит, після Майдану, після Революції Гідності. Я думаю, такий ж самий запит буде після війни на те, щоб була справедливість, тому що тих, хто має понести покарання, просто є неймовірно велика кількість.
А, а справедливості не буде. Ви чули про е, чоловіків призовного віку, які не повернулись з-за кордону, можуть покарати за недотримання законодавства. Проте покарання це скільки? сто доларів? Це означає, що можна виїхати нелегально за кордон, працювати, заробляти тут гроші, і потім, коли все закінчиться, повернутися, заплатити сто доларів і все.
Ну так, але якщо вони отримали повістку, там ще їм загрожує кримінальна відповідальність.
Три роки? І це можна найня... ну, найняти крутого адвоката і збити це на те, що ой, сім'я у мене там, діти, це все, і все.
Умовно. Ну так, тому що комусь все-таки вигідно, щоб були такі лояльні, лояльні закони. Шкода, що у нас так все відбувається, як говорить наш експерт і наш колега Роман Скрипін, на пів шишечки. Ніколи ми до кінця нічого не дороблюємо, якось все так, аби, аби було. Накидали, накидали, і нехай так буде.
Radio U A Chicago.